Пішов за таким в бронежилету. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, хто такий іде, хто ж такий знімає, невідомий всім молодик. Ви уявляєте собі, що там відбувалось в самій Раді Верховній в той день? Які закони приймались та які документи підписувались? Хо-хо, дуже цікаво, дуже цікаво, які там були папірці підписані. І все нормально, хлопці дуже добре реагують на мене. Хоча я був один з перших, хто почав подібне робити зйомку з руки просто в центрі міста. А ще тоді було не дуже так воно розповсюджено, саме блогерство і якісь зйомочки. От тому я як міг, так і... У мене просто не було досвіду, я ж кажу, це на той час було так. Ось так воно і було. Тут бачимо <laughs> такі трошки моменти. Тут вже кухня польова, якийсь суп розливають, наливають людям. Ну, в общем, така історія. Люди прийшли подивитись, деякі просто місцеві жителі. Ось такий чоловік. Він, до речі, дуже цікавий персонаж. Ми з ним ще зустрінемось в майбутніх моментах. Депутатської недоторканності, антикорупційний суд, корупція. Ох, цілий день вже так постояли хлопці, реально трошки важкенько. А в цей час іде в Верховній Раді піп, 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 піп. Ах, як баблішка мутиться нормально. Парубій, Парубій, що ти там скажеш, Парубій?
Для доопрацювання як єдиний узгоджений законопроект поміж тих трьох. Я прошу всіх підтримати.
А про ці події 2014 року вже всі позабували, 2013 року також. Позабували вже в 2025 році, якось воно не на часі, правда ж? А тут ще тоді це було такі свіжі спогади у людей. Можливо, хтось з них і був навіть учасником цього всього. А на фоні все ж таки Парубій і йде голосування за якісь штуки-дрюки. Оу є, оу є. Ось так воно все і буває, коли люди нічим не цікавляться, коли всім на все начхати в цьому світі. Хтось вже підтягається, бачимо зрада, циркачів, клуб мільярдерів, панамських патріотів, шоколадного зайця, який ми знаємо, хто такий у нас заяць. Бакай. Ось далі тут люди починають трошечки накалити. Такі, вони вже починають якісь тут свої розмови такі вести про щось негативне, але...
Бийте в тулумбаси! Бийте в тулумбаси! Бийте в тулумбаси! Связь на нуле. На нуле. Просто на нуле. Связь на нуле, да. Вот она.